Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool. Сьогодні у нас на огляді отакий маленький компресор. Це компресор U S B від U S B фірми sunsun, виробник Китай. Маленький допоміжний компресор, який вам дуже допоможе в форматі, коли у вас немає світла. Він працює як через адаптер, який ви можете під'єднати до, до двохсот двадцяти, також через любий накопичувач, накопичувач енергії. Е, Споживає цей компресор один ват, тому навіть любої маленької батарейки вам вистачить на дуже великий термін часу. Е, Компресор має один вихід, в комплекті йде отакий крючок, гачок для його кріплення, потім метровий провід, е, сам по собі U S B, е, адаптер в комплекті не йде. Потім йде метровий шланг і камінець-розпилювач. Ці компресори бувають в двох кольорах: білого та чорного кольору. Е, Мені він подобається, що мало споживає і доволі, е, доволі нормально, ну, продуктивно качає повітря. Давайте його зараз під'єднаємо до е, мережі і подивимось, як він буде у нас качати повітря. Як бачите, пузирьків повітря дуже багато, виробник радить його на об'єм до ста літрів. Я скажу так, що коли немає світла, потрібно подати кисень, то на, навіть на об'єм двісті літрів цього об'єму кисню вистачить. Ну, в принципі, все. Цей компресор не рекомендується використовувати на постійну роботу виробником. Це компресор допоміжний в випадку вимкнення світла, щоб він можна було під'єднати до е, якоїсь зарядки. Да і все. Е, буває два кольори, як я казав, білий та чорний. В комплекті йде шланг, розпилювач і сам компресор. Посилання на цей компресор залишу знизу в описі. Всім раджу на акваріуми до двохсот літрів мати як допоміжний компресор. По розмірах наш компресор десять сантиметрів в довжину і в діаметрі три сантиметри. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.